Малята. Сьогодні у нас малювання, і ми з вами сьогодні будемо розмальовувати ось таку серветку. Подивіться, це шестикутник. Нехай батьки вам допоможуть вирізати із аркуша паперу білого ось такий шестикутник. Ми сьогодні продовжуємо тему Петриківський розпис. Ось подивіться, яка в нас серветочка. Ось це у нас ось цибулька. От квітка цибулька. Бачите? Ось. Так, і тут у нас на зразку теж квіточка цибулька. Ми сьогодні будемо її малювати. Спочатку візьмемо, будемо малювати із верхніх куточків. В кожному куточку будемо малювати. Но спочатку з верхніх куточків починаємо. Беремо червоний колір. Ось тут у нас червоний і зелений колір. Так, в кожному куточку малюємо спочатку ось такі лінії, ставимо крапочки. Так, спочатку в верхньому куточку. Так, беремо, ми малювали тоненьким пензликом. Беремо ось такий трошки товстіший пензлик і малюємо цибульку. Ось, дивіться, як малюється цибулька. Раз, ось так. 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 Можна ще пальчиком малювати цибульку, такі робити мазки. Так, по черзі ми далі збоку ми робимо ось такі. Так, ставимо крапочки. Так, з лівої і з правої сторони. Так, знизу. Так, крапочки ставимо. Ось. Так, і малюємо цибульки. Мазочки такі робимо.
Так, цибульки ми намалювали. Тепер між цибульками будемо малювати ось такі листочки. Ми казали, я вам розказувала, що є ось такі петушіння. Ми будемо малювати ось таким прийомом петушіння. Беремо зелений колір і малюємо ось такі лінії, а потім ось так розпушуємо нашу гілочку, робимо пухнастою. Так. І так по черзі між всіма квіточками. Так. Так, ось, дітки, ось така гарна серветочка у нас вийшла. Малюйте, дітки, присилайте мені роботи свої. До побачення!